Сергій Санніславчу, скажіть, будь ласка, яка кадрова ситуація перед завтрашнім матчем? Ну, на, жаль, на жаль, вчора отримав пошкодження Дмитро Різник. Він поїхав відновлювати свою команду. На жаль, тому що це дійсно ми вдячні, що він приїхав. Ми його викликали пізніше і він дуже гарно працював. Сподіваємося, що він швидко. Повернеться в строй, повернеться в національну збірну. Так, є мікропошкодження, але я сподіваюся, завтра всі гравці, які були в розпоряджені у збірні, всі готові на завтра. Різник завтра не буде. грати, вже залишив штаб. Чи можемо побачити Рустама Гуджамова у заявці на завтрашній матч через те, що лише два голкіпери на жаль, ми зараз не можемо нікого викликати, тому що ну, дуже пізно треба робити дозвіл на виїзд. Тому так, Рустам допомагає нам в тренувальному процесі, але ну, це вже не шутки. Завтрашня гра в тренувальному процесі так він допомагає. Пане Сергію, також до вас питання з приводу і Івана Калюжної, Тараса Степаненка. Тарас, наскільки він готовий, і чи вистачає сил у Івана до прийдашньої гри, тому що він дуже багато працював тоді на полі. Ну, тому що є сьогодні день, сьогодні день є день відновлювання. Тарас працює в загальної групі, тому подивимося зараз, завтра. Ну, Іван, я ж кажу, у Івана є ще день на відновлювання. У нього немає пошкодження, були, е, була втома в кінці гри, але нічого серйозного немає. Україна не дуже вдало розпочала Лігу нації. Були розмови про те, що. Можна використовувати як награвання нових кадрів дебютантів в збірні, і що найважливіше, це відбір на чемпіон світу. І зараз вже після перемоги над Грузією ситуація в нашій групі зовсім інша. Україна може знову вмикнутися на боротьбу за перше місце. Скажіть, будь ласка, чи якось є зміна підходу чи мотивації до Ліги Націй прямо зараз? Дякую. Та взагалі немає ніяких змін. Я ніколи не казав, що ми розглядуємо цей турнір як. Тільки підготовка. Цей, через цей турнір ми можемо потрапити на чемпіонат світу. Тому кожна гра, гра важлива, але ми повинні давати шанс молодим гравцям. Ми повинні давати шанс гравцям, які дійсно е, показують себе в національному чемпіонату та європейських чемпіонатах. І зараз. Як ви бачили, ми викликали достатньо гравців, які дійсно проявляють своє в себе в національному чемпіонаті. Тому я не кажу, що ця будь-яка гра неможлива. Будь-яка гра збірної України це свято, це дійсно подія для всієї країни. Тому завтрашня гра не буде те ж саме. Ми, будемо, ми налаштовуємося на перемогу і будемо все робити для перемоги. Скажіть, будь ласка, чи буде вам сильно не вистачати таких гравців, як Ярмоленко, Зінченко та інших ключових гравців, які не зможуть допомогти вашій команді у завтрашньому матчі? Ну я вважаю, що це дуже важливі гравці, яких ви назвали для національної збірної, але, на жаль, вони зараз травмовані. І якщо бачили, гру з Грузією, я вважаю, ті гравці, які вийшли в основному складі, і вийшов на заміну, вони дійсно. Показали характер, український характер. Вони дійсно показали, що ми хочемо перемагати і можемо перемагати. І завтра, на жаль, ми будемо без цих гравців. Але я вважаю, що в збірної України є гравці, які можуть їх замінити, пане Сергію. Також до вас питання місяць тому грали проти Чехії зараз. У збірної України відбулося дуже багато змін. І ми побачили, як команда дещо інше можливо грала проти Грузії. Що змінилося у Чехії? Ви, мабуть, аналізували вже гру їхню. В Чехії нічого не змінилося. Минулу гру вони награли, грали майже тим складом, тільки центральний захисник пропускав із жовтих карток. Але вся команда вже грає багато років, майже не міняється склад. Так, після програної гри першої гри вони змінили дуже багато гравців, але я вважаю, взагалі в збірної. Чехії дуже дуже гарний склад. Є декілька гравців на позицію, гравців дуже високого рівня. Тому ми готуємося серйозно, але я завжди кажу: ми повинні поважати суперника і думати про себе, про свою гру. Роман Котляр Трибуна Ілля, багато хто нарікав на стан газону в Познані після матчу. Як вам взагалі було на ньому грати? Які Зараз чи якісь можливо як, як виглядають ваші кондиції взагалі зараз після цієї гри. Чого очікуєте завтра від матчу? Знову буде багато вболівальників. Виросла вже можна сказати, такі фартовий для, для вас місто. Так чого очікуєте? Так, дякую за запитання. Насамперед, поле було насправді в жахливому стані. Я не, я не знаю, це не рівень збірних, тому на, на цьому все про це. Поле правда була в жахливому стані. А, Так, це можна сказати, у нас щасливий стадіон, але ми розуміємо, що буде важка гра і що нам потрібна тільки перемога. І я хочу подякувати болівальникам, котрі прийшли на попередню гру, та запрошую всіх, хто може, прийдіть підтримайте. Бо для нас це важливо, для всієї країни це важливо. Пане Забарний, скажіть, будь ласка, ви напевно добре знаєте гравців чехської збірної, і, напевно, знаєте гравців, які грають в прем'єр-релізі. Соучек, наприклад, і Томаш Цоуфал. І як ви можете оцінити цих гравців? Як ви дивитесь на їх якості і так далі? Ну, так. Прем'єр-лізі немає слабких гравців, і я на своєму прикладі розумію, як важко там грати, тому мати в збірні гравця на такому рівні, то це великий плюс для збірних. Тому вони якісні гравці, котрі можуть робити різницю на полі. Пане Рибро, запитання до вас. Як ви думаєте, чи прийде багато глядачів українських завтра на матч, і чи маєте інформацію, скільки дозволено взагалі українських глядачів пускати на стадіон? І чи надієтесь ви на те, що буде така сама підтримка тут, у Вроцлаві, яка була місяць тому в Чехії і в Празі? Ну я думаю, ми ж не в Україну граємо, тут дозволено. Якщо буде повний стадіон, ми буде дуже, дуже раді. Будь-яка гра в Польщі, в Чехії це дійсно свято для українців. Тут дуже багато українців, і в Польщі, і в Чехії. І ми вдячні всім, хто прийде і завтра підтримує нас, але я впевнений, що бажаючих дуже багато. Я не знаю, скільки продали квит квитків, але я впевнений, що дійсно завтра буде дуже гарна атмосфера і для збірної України, і для збірної Чехії.